Сиджу в Хмельницькому, відпочиваю. Тіньочку, реабілітація, бандажі, ортопедія, аптека оптових цін. Е, отак от тут годівничка для пташків. Отак, дуже, дуже добре. Але не хвилюйтесь. Спина трохи болить, але ж я витримаю, витримаю. І буде все, все добре, буду продовжувати знімати відео. Зараз Хмельницький, взяв квитки на Одесу через Жмеринку. <laughs> Отак от. Все, до побачення.